Високомолекулярний зайде знавець високомолекулярної кухні, взагалі кухні. Тетяна Костенко.
Так, проходьте, проходьте.
Тетяна, доброго ранку.
Вітаю.
Да, вітаємо, Тетяна.
Доброго
Я чому вас представив так? Бо Тетяну ви, напевно, пам'ятаєте, знаєте. Людина, яка пробувала багато різноманітних страв, кухонь. Вона знавець кухні, дійсно. Танечка, я правильно вас представив?
Правильно, я вела програму «Ресторанний гід».
Абсолютно вірно, окрім всього цього.
А потім ще конкурс кухарів «Модна українська кухня». І ця мрія втілилася в ресторані «Канапа». За допомогою Олега Скрипки і Діми Борисова, які основоположники, оці засновники ресторану.
Зрозуміло, Танечка, ну все ж таки, що таке високомолекулярна кухня? Да? Що таке традиційна українська кухня? Чи використовуєте ви цю високомолекулярну кухню у вашому ресторані?
Елементи її ми використовуємо. А взагалі, коли ми кажемо про шароварщину, да, не шароварщину, будемо казати про високу гастрономію, да, сучасну гастрономію, нову українську гастрономію. Тобто ми звикли, що українська кухня – це дуже багато якихось вареників, дуже багато смачного борщу.
Так.
Всі ресторани якого стилю? В такому сільському, да, дизайні.
Так.
До вас виходить, як Діма, да, розповідає, солоха така з
Автентична жіночка.
Добре, якщо вона виходить.
цицьками,
Добре, якщо так, це ще непогано.
з теплою горілкою іноді, і якихось там десь вінок, який падає в якийсь момент.
Так. Так. Можна я приберу, щоб вас було краще видно?
Ой, а ви жартівниця.
Да. Так.
Ну-ну-ну-ну-ну.
Ми кажемо зараз про іншу трохи культуру, адже була буржуазна, да, українська культура, була українська еліта, яку винищували останні роки за радянських часів, але ми збереглися.
Так, збереглися.
<laughs> Ми все ж таки збереглися, да.
Яка відмінність у вас?
Яка відмінність?
Виходить не солоха.
Виходить, я виходжу, наприклад, там Шанель Манель, ну це я жартую.
О.
Ось, насправді я часто зустрічаю гостей так само. Тобто інший вигляд страв, да? Такий fashion, такий модний, дуже красиво.
Ну, сучасний український.
Коли щось там виносять, іноді я спостерігаю, мені так подобається, коли хтось прийшов перший раз, знаєте. Виносять оці страви, я бачу вираз обличчя, і люди так: вау, що це, дивись.
Не на це розраховували.
Вони перші там навіть 5 хвилин просто розглядають, навіть не можуть почати їсти. Так їм подобається, вони вражені, вражені.
Це якось використовуються якісь українські елементи? Чи це...
Звичайно, звичайно, українські продукти, українські елементи, але ну, це сучасність, да, і ми йдемо, ну, в ногу з часом, як то кажуть.
А які, до речі, елементи, от конкретно, якщо назвати так?
Ну, наприклад, в нас така є фішка, український чорнозем. Тобто на багатьох стравах така присипочка чорненька.
Чорнозем?
Це ж мак, мабуть.
І всі питають, а що це таке? Що таке чорненьке? Я спокійно кажу, це наш український чорнозем. Спробуйте, будь ласка. Ну, такий вираз обличчя. <laughs> Да, а можна і так пальчиком трошки. Ну, я не буду казати, що це, тому що це секрет.
Угу.
Да?
Щоб інші ресторани ні.
Ну це їстівне, знову ж таки, їстівне. В тобі всередині нічого не виросте після цього?
Звичайно, їстівна українська земля чорнозьом. Ну, виросте, може, кохання чи щось таке.
О, це гарно.
Так.
Танечка, нам що важливо дізнатися, чим саме ви зустрічаєте, тому що говорити ми можемо довго, а от показати те, що ви принесли.
Да, ну я не можу ті страви показати, які в нас ну, подаються, да, на стіл, але я принесла деякі речі, щоб показати, як може бути трошки по-інакшому українська сучасна кухня, міська, я би
Звісно. Так.
Угу.
Що важливо?
сказала, да, така міська культура. Ну, наприклад, макарун чи макарон по-різному називають, який ми робимо з салом, гусячою печінкою і трюфелем.
Так, подача ж теж важлива.
На жаль, не залишилось сьогодні макарона, якого я могла принести, жовто-блакитного. Бо він такий
Ага.
О,
зараз у нас популярний, що ми не встигаємо, да, замовляти, робити і
Макарун, макарун.
це ж французька кухня, правильно, макарон?
продавати. Так, але в нас же поєднання, ми кажемо, це нова українська кухня.
Сало, гусяча печінка і трюфель.
Так, трюфель. Ми використовуємо.
І все це жовто-блакитненьке.
Да, це такого кольору, а взагалі це самий популярний зараз, оцей жовто-блакитний патріотичний макарун. Він такого кольору і всередині сало.
Він зараз лідер продажів.
Так.
Угу. Що ще?
Ще така фішка. Допоможете мені розпакувати?
Я допоможу.
А дивіться, яка печатка.
Ой, слухайте, з сургучем.
Так.
Є.
Це наше сало в шоколаді.
Сало в шоколаді.
Сало в шоколаді. Ой, ну слухайте, було багато.
Нарешті.
Про яке дуже багато всі чули. І чомусь...
Це можна замовити його у вас також?
Так, 49 гривень.
Угу. 49 гривень.
40, так?
<laughs> Три цукерки.
Це десерт, Тетяна, чи...
Це десерт, так.
Угу.
Слухайте, а що ви особисто любите такого поїсти? Тому що нам, жінкам, потрібно слідкувати ще й за фігурою.
Тетяна, будь ласка.
Я люблю все їсти. <laughs> В нас все.
Сало в шоколаді, друзі. От зараз сало в шоколаді.
Зараз спробуйте відкрити, будь ласка.
Угу. Які там рецептики?
Чомусь вважається, да, перший вираз обличчя так само у деяких гостей, я не буду цього куштувати ні в якому взагалі разі.
Угу. Ой, як гарненько запаковане, ви подивіться.
Ой, так.
Тому що вони вирішують, що ми зробили, ну там, взяли шматочок сала, макнули його,
Ой-ой. Угу.
В шоколад і все.
можливо, в шоколад і пропонуємо з'їсти.
Угу.
А це ж висока гастрономія, це ж працювали люди, це шефи наші працювали.
Угу.
Всередині, давайте я не буду казати, що.
Ну,
Угу.
Чи ви можете зараз, вона маленька, спробувати прямо в ефірі, чому ні?
ні, ви скажіть точно, хоч там сало точно є.
Сало є.
Добре, звідки свині?
Юль, на, пробуй.
<laughs>
Звідки свині? Це важливе питання.
З ферми, зі своєї ферми.
Та я так хочу, але я не можу зараз.
Да?
Ви розумієте, да, я не можу.
Слухайте, це так смачно.
Яке відчуття?
Тут є
Ой, ну тут...
Тобто там всередині, дивіться,
сало? Є сало?
Тут...
Ага.
ліщина, да, горіх, да, ліщина, чорнослив, тоненьке праліне, ну такі прошарок праліне сала і чорний дуже смачний шоколад.
Хороша лічина. Ой, дуже. Праліне із сала.
Будуть ще інші варіанти, ми розробляємо з білим шоколадом, з перцем.
Слухайте.
Ну, тобто
Слухайте, так
А травичку,
варіантів дуже багато.
таке сало в шоколаді можна їсти.
травичку теж можна заїдати, да?
Травичку можна їсти. І, до речі, у нас на тому сіні подаються дуже багато страв.
От я травички поїм.
І воно дуже класно так виглядає, стильно.
І пахне, навіть є аромат, я вам хочу сказати.
І пахне, і да.
Ну ми козли, ви знаєте, ми їмо тільки травичку.
І така, знаєте, екологічність в цьому, да, якась, що ми все ж таки міська, сучасна, нова, висока, вишукана, шляхетна українська кухня.
Є, ні, дійсно, є запах, аромат. Так.
Але все одно ми близькі і до нашої природи української.
Це те, про що ви розповідали, це ми вже показували, да? Тут
Так, а оці набори, дивіться, великі.
великі набори.
Да. Оце теж сало я вам залишаю.
Дякуємо. Он,
Може, тепер
Дякуємо.
дивіться на курасани.
буде ранкові не курасани, а ранкові макаруни.
Тетяна, подивіться, як вони дивляться.
Макарони.
Гляньте, всі вже слина тече, в операторів, у всіх.
Чекайте, зачекайте.
Да. Так, де...
Скажіть, будь ласка, от які технології використовуються? Це ж потрібно було запрошувати до себе, мабуть, шеф-кухарів, звідкись там, не знаю, з мішленівськими, мабуть, зірками.
Ні, в нас бренд-шеф – це Олег Скрипка, Діма Борисов, ну і, звичайно, наш шеф, який
Так.
Ага, ось такі набірчики.
працює, Ярослав. Так, набірчики, дивіться, можна взяти з собою.
Угу.
Тут все вже так розфасовано по порціях на двох осіб.
Угу. Ого, що це за бордюк?
Це бульйон, вже готовий бульйон.
Угу.
Покроковий рецепт. І за 30 хвилин ви отримуєте такий самий борщ, як в канапі, за нашим рецептом.
Угу.
Просто
Борщ.
Вдома за 20 хвилин.
змішати?
Там іншому можна ще пакетик, будь ласка.
Ще, да, я зараз дам.
Пакети ще десь стоїть.
В іншому, да, тарілки для цього борщу.
Це дуже цікаво.
Тобто ви все маєте вже готове. Ви дивитесь, чого, скільки, куди, да, крок за кроком.
Так.
Угу. Так.
Бачите, у нас
Є. Є.
Фу.
Тут у нас теж набірчик, так?
це набірчик, це перлот. От ви кажете, чим відрізняєтесь? Десь в іншому ресторані, може, кажуть, перлова каша, а ми кажемо перлотто.
Угу. Ох, гляньте, подивіться на цю красу, Танечка.
Це тарілки, в яких їсти <laughs> треба цей борщ.
Борщ.
Так.
<laughs> Так.
Ой-ой-ой, ой.
Тобто ви готуєте на двох, наприклад, навіть романтична вечеря, і треба здивувати свого хлопця або чоловіка.
Ну, ви нас сьогодні здивували, так.
Да? Ви йому це все готуєте, а потім виносите і ще й, ну, так, подаєте в такому варіанті в капусті.
Подаєте йому так. Ну, дуже гарно.
Ой, Танечка, ага.
Слухайте, ви нам принесли яскравий приклад нешароварної України.
Так.
Це дорого коштує, Тань?
128 гривень такий набір борщу на двох.
З тарілками?
З тарілками, звичайно.
Ну, слухайте, за київськими цінами це недорого і це круто.
І це недорого, і все ж таки це висока кухня.
І щоб спробувати для себе знайти.
Да? Може хтось каже, да я борщ зварю вдома дешевше. Ну справа ж не в тому, що дешевше можна щось зробити.
Та ні, краса.
Головне, як воно виглядає, які емоції від того всього, да, в нас зароджуються.
Друзі, Тетяна Костенко, творчий директор салону ресторану. Незвична посада. Дякуємо вам, Танечка. Це прекрасно. Ви нам це залишите?
Так, я лишаю вам.
Люди хочуть їсти. І інші прийшли з інших.
І хлопців пригостіть, будь ласка,
Добре,
Обов'язково, Танечка,
цукерками.
обов'язково.
дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Приходьте ще. Нова українська кухня від ресторану Тетяни Костенко. Ну і інших. Дякуємо.
До побачення.
Дякую. Паузу зробимо. Паузу. Будемо.